Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні буде відгук про AIMA U1 XIOMA після 2 тижнів роботи в Glovo.
Ось такий ключ, три кнопочки. Нажимаємо верхню, нічого не происходит, нажимаємо два рази чи три. Пробіг вот майже 12 тисяч, майже 12 тисяч, 11 935. Для того, щоб рушити, потрібно нажати будь-який з тормозів. Коли загорілася лампочка Ready, можна їхати.
До речі, так би мовити, завести чи запустити скутер можна як сигналізацією, так і фізично вставивши в ключ в замок запалювання. Також можна ключем заблокувати руль. Відповідно, буду вам розповідати вже мій власний досвід. Зразу скажу, це не мій скутер, я його взяв в оренду. Їздив 2 тижні, все сподобалося. Тобто, саме більше, коли я на ньому виїжджав, мороз був 10 градусів, і скутер реально працює. Я вам розкажу про переваги і недоліки і про експлуатацію скутера саме в доставках, як воно було в мене. Значить, переваги — це те, що я беру в оренду, але їздити дешево, тому не треба його заправляти. Запас ходу заявлений до 120 км, але на моєму скутері вже акумулятор був так би підсівший, підзношений, тому в мене було десь 70-80 км. Ну і мороз, звичайно, зіграв роль негативну в запасі ходу. Значить, великою перевагою, що скутер не треба прогрівати, відповідно, вам прийшов заказ, ви сіли і поїхали. А бензиновий скутер там чи автомобіль, особливо зимою, потрібно прогрівати і прогрівати, ну, хвилин 5 як мінімум перед тим, як їхати. Далі це те, що безшумність, скутер абсолютно, ну, майже безшумний, там він їде, як якось там є якісь звучки незначні, але вони настільки тихі, що можна сказати, що навіть безшумно. Тобто десь вже там в 12 ночі во дворах на тебе ніхто не звертає увагу, а не так, що ти приїхав на мотоциклі, там всі виглядають, там хто приїхав, що трапилось. Значить, на сьогодні от, на цей скутер не треба, якоби не треба прав, хоча є вже така категорія А1 на ці скутери, в тому числі і електроскутери можуть підпадати, але я говорю по факту, що зараз поки поліція не чіпає. Поки не чіпає поліція таких от скутеристів на таких аймах, відповідно, поки прав не треба. Скутер є легкий і в тому плані, що дивує його вантажопідйомність, 180 кг у нього заявлена вантажопідйомність, тобто там грузова платформа, на неї можна погрузити щось, ну, справді важке, і воно не зламається. По крайній мірі, товщина труби там досить товста. Чудова поведінка зимою, низький центр ваги і рекуперація спрацьовує на задньому колесі, коли ви нажимаєте задній тормоз. Тобто воно дуже подібно до того, як ти на мотоциклі передачею гальмуєш дуже плавненько. Так воно спрацьовує, рекуперація, і відповідно колодки менше стираються. То рекуперація — це його великий плюс.
Потім, які особливості експлуатації, що зимою обов'язково забирати батарею додому, щоб вона не була на морозі. Особливо, коли батарея розряджена, саме дурне, що ви можете зробити, це розряджену батарею лишити на великому морозі. Це їй нашкодить. Відповідно, зарядка приблизно 6 годин, можу помилятися, але так воно, ну, приблизно там 6 годин буде батарея. Також є така особливість, що роз'єми від батареї на сам скутер, якщо ви знімаєте батарею, а скутер на вулиці, треба обов'язково прикривати роз'єми, бо вони можуть окислятися і дуже погано, якщо воно заржавіє, буде поганий контакт. Зимні покришки були встановлені вже на скутер, коли я його взяв в оренду, тому поведінка ну просто шикарна на голольоді, десь я всюди проїжджав. Ну, єдине, що тільки зрозуміло, що колії він буде долати погано, тому що колесики маленькі, відповідно, в колії краще не їхати, якщо попали, їдьте в колії і вже не старайтеся виїхати там і так далі. Мити його можна на мийці самообслуговування, я це робив, але обережно, тобто пістолетом не давати напору води, а тримати пістолет подалі від скутера, щоб не напор води, а просто як дощиком змивати бруд. Відповідно, також я його автохімією запінив, потім помив, все чудово, потім нічого не зламалось, не зіпсувалось. Але я ще раз кажу, що треба дуже обережно і не лийте сильно в мотор. В електромотор я маю на увазі, не давайте сильний струмінь води. Тепер поговоримо про недоліки. Недоліків також трапляється. Недоліки цього скутера є. Самим суттєвим недоліком це його ціна. Тобто на сьогодні він там коштує 70 чимось там тисяч гривень. За ці гроші можна купити два хороших бензинових скутера, типу Yamaha Jog 36. Тобто вже виникає думка, тобто заплатити один раз, але крупну суму, і потім не тратити на бензин, чи купити той же Jog і їздити, тратячи якісь там 100 гривень в день на бензин. Іншим недоліком є динаміка, яка слабша за бензинові скутери, тому що цей скутер по факту навіть в режимі Pro, він десь там 47 їде приблизно. Є там уже моделі потужніші, є моделі швидші, саме Айми. Тобто такий самий скутер, тільки який їде уже швидше, але ну, відповідно, і при швидкій їзді батарейка швидше сідає, тому ви не отримаєте прям там 120 км, якщо ручку в пол їздити в режимі самому потужному. Там є два режими, до речі, режим Eco і режим Power. От в режимі Power я не думаю, що його на 120 хватить навіть нового. І до того, що батарея от зношується, от тут пробіг 12 тисяч, батарея вже якби помітно зношена, що вже його вистачає там не на 100 км, а на 80, там, ну, там 70-80, от десь так. Тому що, знову ж таки, батарея зношена, але їх там якось хтось начебто відновлює, не знаю, скільки це коштує. От якби скутер комплектували двома батареями, чи другу батарею з великою скидкою продавали, це було би добре. Потім є пару нюансів по вилці, що вілка йде без гофр, а гофри потрібні. І відповідно без гофр потрапляє всякий бруд і сальники швидше зношуються. Тобто самі пера вже покриваються такими всякими полосочками. Тобто вже не зеркало, а гірше, і вілка може трошки протікати. Ну тут нічого страшного, можна підібрати нові сальники від якогось скутера. Відповідно, як і супорти, колодки, вони всі йдуть від скутерів. Тобто, скажімо, можна підібрати. А от з приводу всяких там мікросхемок, платок, я навіть не знаю, чи підлягає воно ремонту. От знаючи люди, хто знає, то пишіть в коменти, хто знає, де їх в Києві ремонтують, наприклад, через яку фірму можна заказати оригінальні там запчастини, там, чи хоча б другий акумулятор. Тому що скутери такі продають багато магазинів, але от щоб так запчастинами торгували, я навіть не знаю. Можливо, хто знає, напишіть. Загалом, скутер мені дуже сподобався, і тут кожна деталька, тобто воно все так зроблено міцно, утилітарно, він виглядає як якийсь гадкий утьоночок такий, тобто ці маленькі колесики, всі дивляться, що це таке, а між тим це повноцінний транспортний засіб, тобто є аварійка, гудок, зеркала. Звісно, електровелосипед також можна цим всім доукомплектувати, але на скутері це вже є, якби входить в базову комплектацію, відповідно, тут його перевага. Також дискове переднє гальмо вже повністю доросле, тобто не велосипедне, а вже якесь більш, скажімо так, скутерне. Тобто переднє гальмо тут краще, ніж на моєму Bajaj Boxer, бо там барабани. Ну, відповідно, заднє гальмо звичайне, там барабанне, і там барашок, як на всіх скутерах, закручується, підтягується, привод тросиком, а спереді, звичайно, вже гідравліка стоїть. Ну, відповідно, треба міняти тормозуху, треба робити ТО супортів, плюси і мінуси є. Ну, загалом скутер сподобався, такі скутери можна купити в Епіцентрі, в Цитрусі, в принципі. І, як на мене, більше переваг, чим недоліків, але з іншого боку, чи готові ви потратити таку крупну суму на скутер, скажімо так, тут уже вирішуйте самі. Дуже прошу, підпишіться на мій канал, підтримайте мене лайком і коментом. Всім дякую за перегляд.